Коли архітектор береться робити торт, виходить ось так. Справжні дива вдома, на кухні, ночами, поки маленька донечка спить, творить звичайна дівчина в одному зі спальних районів Харкова. Архітекторка і дизайнерка за освітою Динара Касько миттєво стала шалено популярною в кулінарному світі. Її торти на обкладинках модних журналів, її запрошують шеф-кондитеркою до найліпших ресторанів за кордон. І головне питання, яке досі мучить нашу Марію Малевську – як це можна їсти?
Кожен з її дивовижних виробів народжується не на кухні, а тут, у комп'ютерній програмі для моделювання.
Вот это я делала.
двадцятивосьмирічна Динара Касько із червоним дипломом закінчила Академію дизайну та мистецтв.
Фантазия безграничная, можно сделать там любую фигуру.
До декрету дівчина працювала у Харківпроєкті, розробляла інтер'єри будинків та квартир. Тоді й захопилася кулінарією. І відразу зрозуміла, що звичайні торти із трояндочками та візерунками їй робити не цікаво.
Это, в принципе, мое. Я очень люблю стройку, люблю находиться на стройке.
Вечорами після роботи, по тому, як вгодила клієнту зі шторами та сантехнікою, вона поверталася на кухню і починала своє кулінарне будівництво.
А у меня обычно дома десять-пятнадцать килограмм шоколада лежит, ну, всегда. Сейчас кухня разрослась, у меня все эти склады и в коридоре, и на балконе.
Вона ніколи не готує двічі за тим самим рецептом, кожного разу щось вдосконалює, аж поки результат влаштує.
Этот торт я <laughs> еще ни разу не делала. Это тоже эксперимент. То есть какой он получится, мы попробуем. Ск-, ну, скорее всего, я его буду переделывать, но вот <laughs> для вас экспериментальный торт.
І форма, а це вже справжні арт-об'єкти, має відповідати тому, що на смак. Завдяки такому неординарному підходові буквально за лічені місяці Динара набула шаленої популярності. Їй пишуть з усіх усюд, запрошують до Європи, Америки і Азії, пропонують посади шеф-кондитера. Чекають із майстер-класами, ось навесні викладатиме у Бангкоку.
У меня система такая, я кладу дочку спать и иду на кухню. То есть, ну, ночь, мое время.
Сьогодні дівчина заснула о третій ночі, а встала о восьмій. І їй дуже складно, зізнається, із всією тією популярністю, яка на неї звалилася, бо ж так мало часу лишається на дворічну Вероніку.
Вала. Ну что, тут давай кейк на кейке, смотри, кто тебя ждет. Мы не будем останавливаться, мы хотим троих детей, поэтому, ну, дети абсолютно не помеха.
Поява Вероніки також зіграла роль у захопленні, яке нині стало основним. Динара починала з найпростішого печива для донечки, а потім вирішила застосувати архітектурні навички.
Это мы назвали, э, триангуляция. Это у нас форма кубик, и эта форма у нас, э, блок.
Ці форми для тортів Динара моделює у комп'ютерній програмі, потім друкує на три де принтері і виливає у силіконі.
Кондитеры все используют такие вот эти строительный магазин. Это, ну, там используют канализационные трубы, э, трубы там, ну, вот, об-, тонкие, толстые, шпатели, кисточки. Мы, значит, будем сейчас брызгать шоколадом. Стол будет грязный.
Так, ну, в принципе, это и все. Это вот какой-то минимализм.
Торт, що його Динара творила навмисне для вікон, має назву «Хвилі». Всередині суцільні горіхи і карамельний крем.
Что ты? Ты пришла уже тоже кушать? Стой тут, не ешь.
Дворічна Динарина натхненниця в архітектурі і дизайні ще зовсім не розуміється, але смак, по очах видно, заслуговує на світову популярність.
Ну подожди, еще ж не разрезали. Ну что ты сделала?
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.